Коротше, продам Шенрей 6C. З нюансів це тріснутий задній стоп і відламаний задній болотник. Тут, де номера мають кріпитися. Все. Все решта в ідеалі. Пробіг 1473 км. Заміна масла на 300 км, 600 було і на 1200. Замінювалось масло плюс бумажний фільтр. Якщо довго проїхатись, чуть цокоття клапана. Клапана треба відрегулювати. Самий мотор ось працює все рівно. Набираю до 6 тисяч, наприклад.